Всім привіт! З вами Data Zen і наш новий глибокий аналіз. На календарі грудень, а це, ну, знаєте, час свят, родинних зустрічей і, будьмо відверті, такого собі кулінарного хаосу.
О, так.
Треба ж і меню спланувати, і закупитися, і всіх нагодувати, та ще й спробувати якось не зійти зі шляху здорового харчування.
Це просто щорічний квест підвищеної складності. Часу обмаль, енергії ще менше, а список справ, ну, він тільки зростає. Ідея знайти помічника на кухні в такий період звучить просто як мрія.
Саме тому сьогодні ми вирішили зробити такий глибокий аналіз, щоб зрозуміти, чи може таким помічником стати штучний інтелект. Ми розберемося, чи можна довірити ШІ своє здоров'я, чи це, знаєте, поки що лише така дорога іграшка з гарним інтерфейсом.
Так, ми зануримось у джерела, щоб відокремити реальні можливості від, скажімо так, маркетингових обіцянок. Подивимось, де ШІ справді може стати персональним сушефом, а де його поради можуть бути не просто марними, а й небезпечними.
Отже, почнемо з найочевиднішого. Уявімо класичну ситуацію. Вечір, холодильник напівпорожній, а там, ну, лежить якесь куряче філе, пара помідорів і залишки пасти. Раніше це був би шлях до довгого пошуку в гуглі або, в гіршому випадку, до сумної яєчні.
А зараз так достатньо просто звернутися до ШІ. Інструменти на кшталт ChatGPT чи Gemini або ж спеціалізовані додатки типу ChefGPT працюють як такий собі креативний двигун. Ви просто вводите запит «Що приготувати з курки, томатів і пасти?» І за секунди отримуєте кілька варіантів – від простої пасти до чогось більш вигадливого.
Це не просто натхнення, так?
Це ще й прямий спосіб боротьби з харчовими відходами, що теж важливо.
Я от якось спробувала попросити чат джі пі ті скласти меню для вечірки з обмеженим бюджетом. Він мені, знаєте, запропонував три різні види хумусу.
Ха, креативно.
Креативно, звичайно, але мої гості, мабуть, не дуже б зраділи. Це от підводить до думки, що якість відповіді дуже залежить від якості запиту.
Абсолютно. Чим точніший запит, тим кращий результат. Замість «меню для вечірки» варто було вказати, скажімо, «склади меню з трьох страв для шести людей в італійському стилі, бюджет до двадцяти євро».
Ага.
Тоді ШІ працює значно ефективніше. Особливо це корисно у святковий період. Можна попросити ідеї для швидких п'ятнадцятихвилинних страв або ціле бюджетне меню.
Але найцікавіше, як на мене, це гіперперсоналізація. Це ж уже не просто рецепти, а створення цілих планів харчування під конкретні потреби.
Саме так. І тут ми вже переходимо від простого кухонного помічника до, ну, потенційного дієтолога. Можна задати дуже складні параметри.
Наприклад?
Наприклад, Створити тижневий план харчування на тисячу сімсот калорій для вегетаріанця з непереносимістю глютену, з високим вмістом білка і стравами, що готуються не довше тридцяти хвилин.
Ого!
Жоден кулінарний сайт не запропонує такого рівня кастомізації за секунди, принаймні так він обіцяє.
Згенерувати рецепт пасти з того, що є в холодильнику, це, звісно, зручно. Але це радше тактичне завдання. Мене більше цікавить стратегія. Чи може ШІ взяти на себе роль повноцінного дієтолога-планувальника на тиждень вперед?
Теоретично так, і це його головна привабливість. Він може розрахувати денну норму калорій, білків, жирів, вуглеводів, враховуючи вік, вагу, рівень активності, і на основі цих даних він створює детальний план на тиждень, а до нього ще й список покупок.
Список покупок відсортований за відділами супермаркету, щоб не бігати туди-сюди.
Точно.
Відстежування калорій за фотографією страви. Я досі вручну вводжу кожен грам гречки. Якщо це працює точно, то це...
Це справді вражаюча функція, хоча її точність все ще ем, викликає питання і залежить від якості фото. Але напрямок руху саме такий – максимальна автоматизація.
Тобто кухня з майбутнього.
Майже. Є навіть додатки з голосовим керуванням, щоб готувати, не торкаючись екрана брудними руками. У святковий період це особливо актуально. ШІ може запропонувати здоровіші альтернативи традиційним стравам, допомогти з контролем порцій і навіть розробити план для відновлення після свят.
Усе це звучить, ну, майже ідеально. Креативний помічник, персональний дієтолог, організатор закупівель – усе в одному. Але тут ми підходимо до найважливішого питання. Ми ж говоримо про харчування, яке безпосередньо впливає на здоров'я. Наскільки можна довіряти цим порадам?
І ось тут починається перевірка реальністю. Саме на це питання і намагалися відповісти вчені в кількох дослідженнях. В одному з них тестували модель ChatGPT чотири о. І результати, м'яко кажучи, тривожні.
Що саме там було?
Модель часто генерувала плани харчування зі значним надлишком насичених жирів і холестерину. І водночас у цих планах був, ну, критичний дефіцит важливих мікроелементів.
Яких, наприклад?
Кальцій, калій, вітамін Б один.
Це ж неймовірно ризиковано. Виходить, що інструмент, який позиціонується як помічник для здорового способу життя, може непомітно підсунути план, що веде до дефіциту кальцію.
Саме так. І в цьому криється головний парадокс. Інше дослідження, присвячене харчовим алергіям, дійшло висновку, що ШІ може створювати потенційно шкідливі дієти.
Наприклад?
На запити про кето-дієту чат-боти давали рекомендації, що суперечать офіційним медичним настановам, А в одному з випадків згенерований план для людини з підвищеним холестерином включав яєчню з беконом на сніданок тричі на тиждень.
Оце так здорова порада. Гаразд, дослідження показують ризики. Але чи не є це проблемою, скажімо, ранніх версій? Технології ж розвиваються. Можливо, поки ми це обговорюємо, G P T п'ять вже навчився складати ідеальні дієти.
Слушне зауваження. Але тут ми натрапляємо на одну з найменш очевидних, але найнебезпечніших проблем, яку виявили дослідники. Це так званий дрейф моделі або зниження доречності.
Дрейф моделі.
Так, ШІ-дієтолог сьогодні і той самий ШІ-дієтолог завтра – це, по суті, дві різні сутності.
Тобто я можу поставити одне й те саме питання з різницею в тиждень і отримати абсолютно різні відповіді.
Саме так. І друга відповідь може бути значно гіршою за першу. Модель постійно оновлюється, її поведінка змінюється і не завжди в кращий бік.
Тобто мій ідеальний план харчування, який я отримала сьогодні, завтра може перетворитися на шкідливий.
Без жодного попередження. Ця непередбачуваність робить стандартні великі мовні моделі, як чат G P T, вкрай ненадійними для довгострокового планування здоров'я.
Це повністю змінює правила гри. Виходить, що навіть якщо отримати ідеальну пораду один раз, немає жодної гарантії, що отримаєш її знову. То що, виходить, уся ідея ШІ дієтолога – це глухий кут?
Не зовсім. Вихід є, і він полягає у двох речах. По-перше, у вдосконаленні самих технологій, і, по-друге, у свідомому підході користувачів. І тут ми звертаємось до нашого третього джерела дослідження про тестування спеціалізованої моделі Llama три, доопрацьованої за технологією R A G.
R A G. Звучить складно. Можете пояснити простіше, в чому різниця?
Звісно. Уявімо звичайний чат G P T як дуже талановитого студента-ерудита, що пише есе по пам'яті з усього, що він коли-небудь читав в інтернеті.
І хорошого, і поганого.
І тому й іноді він вигадує факти.
Так, а модель з технологією RAG – це той самий студент, але якому для написання есе дозволили користуватися лише перевіреною медичною енциклопедією.
Тобто його відповіді обмежуються надійною базою знань.
Точно! RAG – це Retrieval Augmented Generation. Модель не вигадує відповідь, а знаходить її у конкретному, заздалегідь визначеному джерелі. В дослідженні модель Llama три змушували брати інформацію виключно з офіційних рекомендацій Американської асоціації серця.
І який був результат?
Вражаючий. Ця модель не дала жодної шкідливої поради. Її відповіді були точними, безпечними та обґрунтованими.
Але, мабуть, є і зворотній бік.
Так, такі відповіді були значно більш технічними, сухими і менш розмовними. Вони нагадували витримку з медичного довідника, а не дружню пораду.
Тобто ми отримуємо безпеку ціною втрати креативності.
Це компроміс між надійністю та, скажімо так, привабливістю для користувача.
Це майбутнє. А що робити нам, звичайним користувачам, уже сьогодні? З тими інструментами, що є під рукою? Як безпечно використовувати той же чат G P T на кухні?
Тут варто виробити для себе кілька простих правил. І перше, мабуть, найголовніше – ставитись до ШІ як до помічника для ідей, а не як до лікаря.
Тобто як до сушефа, а не авторитета.
Саме так. Він може підкинути ідею для вечері, але не повинен ставити діагноз і призначати лікувальну дієту.
Гаразд. Використовувати для натхнення, а не для лікування. Що далі?
Правило друге. Завжди перевіряйте критично важливу інформацію, особливо якщо є хронічні захворювання чи алергії.
Тобто не довіряти сліпо підрахункам калорій, наприклад.
Так. І якщо ШІ пропонує щось, що звучить дивно або суперечить здоровому глузду, краще перевірити це в надійному джерелі.
І повертаючись до нашої розмови про хумус, третє правило, мабуть, бути максимально точною у запитах.
Так. Чим більше деталей про свої цілі, вподобання, обмеження ви надасте, тим кориснішим буде результат.
І останнє.
І четверте, фінальне правило. Для будь-яких серйозних медичних цілей звертайтеся до людини-експерта. ШІ не бачить загальної картини, не знає вашої історії хвороби, не може врахувати психологічні аспекти.
Тобто він не замінить кваліфікованого дієтолога чи лікаря.
Ніколи.
Отже, підсумуємо, штучний інтелект – це вже сьогодні неймовірно потужний інструмент, який може зробити наше життя на кухні простішим, креативнішим, особливо у стресовий святковий сезон.
Але, як ми побачили з наукових досліджень, у його нинішньому вигляді він не є надійним медичним радником.
Дрейф моделі і потенційно шкідливі поради – це серйозні ризики.
Так, і тому майбутнє, ймовірно, за спеціалізованими, перевіреними моделями, які жертвують креативністю заради безпеки.
Тож ключовий висновок – використовувати з розумом і критичним мисленням, сприймати ШІ як талановитого, але іноді безвідповідального помічника,
Роботу якого завжди потрібно перевіряти. І наостанок думка для роздумів. Щоб ШІ став по-справжньому корисним та справедливим для всіх, його потрібно навчати на різноманітних даних.
що відображають різні культури, національні кухні, харчові звички.
Саме так, бо інакше ми ризикуємо отримати дієтолога, який радить авокадо-тости і кіноа людям, для яких ці продукти є недоступними або культурно чужими.
Майбутнє не просто за розумнішим ШІ, а й за більш інклюзивним.
Точно.
Дякуємо, що були з нами в цьому зануренні. Повний огляд сьогоднішньої теми з посиланнями на всі дослідження ви знайдете у статті на нашому сайті datazen точка toppodcast A I одинадцять.
Якщо вам сподобався випуск, натисніть на сердечко під статтею. І ми завжди раді відгукам та ідеям для нових тем. Пишіть нам на пошту. Підписуйтесь на нас на Spotify, Apple Podcasts та YouTube, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!